Сьогодні в нас дуже важлива подія. Яка? Романе, ти знаєш, яка в нас сьогодні подія? Сьогодні будемо вручати вам цю квартиру. Ти хотів власне житло? Будемо обирати для тебе кімнату, так? Тож я пропоную подивитися.
У фотографія.
Заходь.
Опа!
Опа, хто тут на фотографії, Ромчик?
Як мама, я і тато.
Вся техніка, також ще є витяжка, холодильник, все нове.
Подобається?
Клас. Сьогодні в мене дуже приємна місія від засновнику проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова передати вам цю власну квартиру. Також хочу передати вам слова безмежної вдячності від нашого засновника, від всієї нашої команди. З величезною повагою передаю вам цей сертифікат.
Дякую.
Дозвольте вас обійняти, будьте щасливі обов'язково. Давай, Ромчик, обійматися.
Дякую. Дякую, що допомагаєте нам, нашим побратимам. Ми з дружиною дуже щасливі, що у нас з'явилась власна оселя.
Це дуже цінно. Дякуємо, синок. Що кажемо?
Дякую.
Дякую.